Вітаю! З вами Марія Міщенко. І сьогодні ми завітали до Ірпінської школи номер 17, а саме до шкільної їдальні, щоб дізнатися, чим та як тут готують дітей. Привіт, як тебе звати?
Тимофей мене звати.
А мене Маша. А яка сьогодні улюблена твоя страва? Яка найсмачніша?
Картошка.
Привіт, як тебе звати?
Даня.
Мене Маша. А смачна їжа тут? А яка улюблена страва сьогодні?
М'ясо.
А що тобі найбільше сьогодні подобається?
Що?
Яка улюблена страва твоя?
Страва.
Бачу, любиш гречаний суп?
Да, я люблю гречаний суп.
Скільки дітей на даний момент харчуються в їдальні?
На даний момент у школі харчується в середньому біля 300 учнів.
А скільки коштує обід?
Вартість обіду, повна вартість обіду становить 13 гривень.
А тобі подобається тут їжа?
Да.
А яка улюблена страва?
Мясо.
А чи їв ти тут щось таке, щоб аж за вуха не можна було відтягнути?
Да.
А що?
Котлеты.
Мне очень нравится, когда там готовят разные борщи, супы. Вообще так бомбезная еда.
Ну, нравится, только денег нету.
Хто має можливість харчуватися безкоштовно?
На даний момент право на безкоштовне харчування мають діти-сироти, діти, батьки, яких позбавлені батьківських прав, діти, батьки яких знаходяться зараз безпосередньо в зоні бойових дій, в зоні АТО, і ті, які, ну, діти, батьки яких загинули під час операції АТО.
А я люблю столовую, потому що у нас очень вкусный буфет, і навіть коли ми чергові, нам дають ну, поїсти безплатно, можна так сказати. І дуже смачні булочки у нас, так що приходьте і покупайте у нас самі смачні булочки.
А чи харчуєтесь ви у їдальні?
Так, харчуюся по талонній системі, але це буває дуже рідко, мене просто не вистачає часу на обід.
Щоб гарно вчитися, не забувайте якісно харчуватися.